Чи є життя на Венері? Таку можливість не можна виключати, вчені вперше підтвердили наявність аміаку та фосфіну в хмарах, що огортають Венеру. Але що такого особливого в цих двох газах? Цікаво, що ці два біомаркери можуть свідчити про наявність життя. На нашій блакитній планеті обидві ці сполуки виходять на поверхню під час розпаду органічних речовин, таких як рослини і тварини. Проте наразі не існує жодних інших відомих природних процесів, які могли би виробляти ці гази на Венері. Це підводить нас до захоплюючої можливості. Чи можуть ці гази вироблятися чимось, про що ми ще не знаємо? Життя на Венері. На сьогоднішній день Венера є найтеплішою планетою в нашій сонячній системі. Уявіть собі поверхню, достатньо гарячу, щоб розплавити свинець. Уявіть щільну атмосферу, вкриту токсичними хмарами сірчаної кислоти. Думка про існування життя в такому місці не може не викликати жаху. Дослідження очолила професор Джейн Грівз, астроном з Кардіфського університету. Вона та її команда представили свої інтригуючі відкриття на Національній астрономічній зустрічі 2024 року в університеті Халла. Аміак у хмарах Венери. Цікаво, що хоча аміак був виявлений раніше в нашій сонячній системі, його присутність була помічена на газових гігантах Юпітері та Сатурні. Це природно, оскільки їхній газ складається переважно з водню, зазначає професор Грівс. На кам'янистих планетах, таких як Земля чи Венера, аміак зустрічається рідше. На нашій планеті він, як правило, утворюється внаслідок анаеробного розпаду рослинних і тваринних решток. Проте якимось чином професор Грівс та її команда виявили його в хмарах Венери. Виявлення газів на Венері. Як їм це вдалося? Відповідь дає телескоп Грінбенк у Західній Вірджинії. Ця гігантська тарілка площею 23 акра виявляє слабкі радіохвилі, які постійно дощем падають на нас від об'єктів у космосі. Доктор Дейв Клементс з кафедри фізики Імперського коледжу Лондона також зробив значний внесок у дослідження. Він поспішив нагадати, що виявлення цих газів на Венері не є беззаперечним доказом того, що там існує життя. Зокрема, невідомо, які саме процеси могли спричинити виділення цих хімічних речовин. Наші результати свідчать про те, що коли атмосфера купається в сонячному світлі, фосфін руйнується. Все, що ми можемо сказати, це те, що фосфін там є. Ми не знаємо, що його виробляє. Це може бути хімія, яку ми не розуміємо, або, можливо, життя.
Доктор Клеменс зазначив, що потрібно більше спостережень, лабораторних і теоретичних досліджень, щоб зрозуміти, що відбувається, і, можливо, майбутні місії на Венеру також допоможуть. Коротше кажучи, це відкриття ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Венера – злий близнюк Землі. Маючи приблизно такий самий розмір і скелясту природу, Венеру часто називають злим близнюком Землі. Однак умови на поверхні Венери дуже далекі від умов нашої рідної планети. Середня температура на Венері зробить навіть найспекотніший літній день на Землі схожим на прохолодний вітерець. Незважаючи на такі екстремальні умови, наявність фосфіну та аміаку вказує на те, що колись Венера могла бути більш привітною. Дехто вважає, що близько 700 мільйонів років тому на Венері могли бути океани, подібні до земних, і там могло існувати життя. Потенціал Венери для життя. Виявлення фосфіну не є для нас чимось новим. У 2020 році вчені знайшли сліди цього газу в хмарному покриві планети. Ці висновки були оскаржені, а члени команди відкривачів визнали, що допустили помилку в калібруванні, однак цього разу його знову виявили завдяки телескопу Джеймса Клерка Максвелла і доктору Клеменсу. Він припустив, що сонячне світло вдень може руйнувати фосфін. Потрібні подальші дослідження, за словами д-ра Роберта Мессі, заступника виконавчого директора Королівського астрономічного товариства, результати дослідження є лише попередніми, але вони також дуже захоплюючими. Необхідно провести додаткову роботу, щоб дізнатися більше про наявність цих двох потенційних біомаркерів у хмарах Венери, сказав доктор Мессі в інтерв'ю Mail Online. Здається, що ми тільки на початку захоплюючої подорожі. Ці потенційні ознаки життя або невідомих хімічних процесів проклали шлях для більш інтригуючих досліджень і відкриттів у майбутньому. Чи є життя на Венері? Сьогодні ми трохи наблизилися до відповіді, але нам ще багато чого належить з'ясувати.